І Сергій Цівкач, виконавчий директор UkraineInvest, вже з нами на зв'язку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, важливе питання, зокрема те, чим ви опікуєтеся, і ваша, значить, організація, це співпраця все ж з нашими інвесторами потенційними. Да? Ми часто про це чули і говорили, про те, в яких царинах і напрямках можливі інвестиції. От, зокрема, під час війни це надто складно. Чи можна, в принципі, на сьогоднішній день говорити, що якісь вливання в українську економіку, але все ж присутні?
Вони відбуваються. У нас є не тільки плани, у нас є конкретні інвестиційні проекти, які відбуваються вже сьогодні. Я вже не раз розповідав і про проект Kingspan. Це буде найбільше виробництво у їхній глобальній групі будівельних матеріалів, і воно буде саме розташовано в Україні. Більше, більш того, Україна була одна серед країн, де вони планували розташувати підприємство, і ми виграли цей процес. Відповідно, це підприємство буде розташоване у нас на заході країни. Крім цього, ми працюємо у режимі «Інвестнянь» з восьма проектами, загальна сума понад один і два мільярда доларів США. Це ті підприємства, які будуть побудовані в Україні. Як ви знаєте, уряд подав пропозиції щодо законодавчого вдосконалення по закону про «Інвестнянь». І зараз більш широке коло інвесторів, підприємців, бізнесменів зможе скористатися державними пільгами на суму до тридцяти відсотків від інвестицій, яка буде зроблена в Україні.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а уряди яких країн готові страхувати ризики а, приватним підприємцям, от резидентам своїх держав? А, тому що ми прекрасно розуміємо, що воєнний стан і тут є дуже багато е, непрогнозованих речей.
Ми бачимо активну роботу з Сполученими Штатами Америки. Це, наприклад, ю ес ді еф сі, Development Finance Corporation. Вони розглядають зараз проекти, які ми теж їм подаємо на при-, на предмет того, як застрахувати таку інвестицію. Вони готові це робити. Це міжнародні організації, Світовий банк і їхній підрозділ МІГА. Вони вже оголосили про пілотний проєкт на суму тридцять мільйонів доларів США. Це невеликий пілотний проєкт, але важливо його пройти для того, щоб зрозуміти, як збільшити потім до одного мільярду, двох мільярдів і більше. Це такі е, організації, як КУКЕ, Гермес, це експортно-кредитні агенції з Німеччини, з Польщі, е, з інших країн, які <clears throat> теж можуть зараз страхувати. Вони це роблять у ручному режимі, я хочу сказати, тобто немає якоїсь сталої програми. Вони дивляться на проєкт, на його місце реалізації, на його потенціал по реалізації і від цього вже відходять. Але нам потрібна широка програма страхування, і з нашої точки зору це повинно бути пакетом відбудови України.
У нас є перелік інвестиційних проєктів станом на сьогодні, які вже можна реалізовувати, це десь до трьох мільярдів доларів США. І протягом наступних декількох місяців, я думаю, що це збільшиться до п'яти мільярдів доларів США, тому що інвестпроекти вони з'являються. Відповідно, тільки нашому інвестиційному портфелю, який є у UkraineInvest, тобто у InvestNянь, потрібно як мінімум страхування на три-п'ять мільярдів доларів США. До <clears throat> двадцять другого року, до війни, ми змогли забезпечити залучення іноземних інвестицій в Україну у режимі саме інвестиційних нянь по супроводу проєктів, не по державній допомозі, в обсязі на один і вісім мільярда доларів США. І у нас було двадцять вісім інвестиційних проєктів на суму понад два і два мільярда доларів США, які планували подати заявку на державну допомогу. Тобто ці проєкти є, нам треба конкретні пропозиції показувати міжнародним партнерам, і тоді вони будуть надавати такі програми страхування. Ну і відповідно Україна теж потрібно думати всередині країни, як розвивати такі страхові програми.
Якщо говорити про ситуацію в країні-агресора, зокрема відтік інвесторів, великі компанії йшли з ринку активно, це хвилями відбувалося і дотепер відбувається через санкції, а економіка втрачає, звісно. А що з Україною? Чи мало, ну, чи є у вас цифри, оперуєте ви ними, статистика, зокрема, наскільки потужний відтік цих самих інвесторів через війну? Чи, можливо, він якось останніми місяцями на тлі, скажімо так, переваги Збройних сил України призупинився, пригальмувався? От про це розкажіть ще.
Якщо ми говоримо про Росію, то понад тисячу компаній призупинили діяльність і зупинили інвестиційні плани. Ми працюємо з цими компаніями. У нас в нашому переліку таких партнерських компаній, з ким ми зараз комунікуємо, майже двісті таких суб'єктів. І ми з ними щоденно говоримо про те, як перенести їхні інвестиційні плани в Україну. Ми не можемо розголошувати це, поки не дійде до якогось практичного результату, поки не отримаємо погодження від цих компаній. Але є досить хороші напрацювання, і для нас дуже важливо ці компанії запросити в Україну, тому що, по-перше, вони все ж таки постраждали, тому що якісь були плани в Росії, вони вже, можливо, інвестували кошти в розвиток таких інвестпроєктів, і нам треба розвивати нашу економіку, тобто тут ми бачимо партнерство дуже на вигідних взаємних умовах, і ми над цим працюємо. Але, знову ж таки, дуже багато буде залежати від програм страхування, а програми страхування, відповідно, будуть впливати на доступ фінансування, тому що немає обмеження, в принципі, у фінансах у світі. Нам треба тільки забезпечити безпечний режим виконання інвестицій. І також, чим ми зараз займаємося, ми поєднуємо компанії українські з світовими технологічними компаніями. Наприклад, якщо є аграрна компанія в Україні, яка виробляє багато сировини, ми можемо для них знайти партнера у світі, у кого є технології. Наприклад, якщо це переробка кукурузи, то можемо зробити партнерство з метою виробництва лізинів або якихось інших е, продуктів з високою доданою вартістю. Будь ласка, е, прошу всіх підприємців, всі заводи українські звертатись до нас, хто шукає партнерів у світі технологічних, ми забезпечимо це, а за технологіями прийдуть і гроші, тому що це спільні підприємства, і е, всі будуть е, вигідно працювати в таких проєктах, як українські, так і іноземні компанії.
Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися до ефіру, розповісти про е, темпи інвести... інвестицій в Україну, а вони все ж присутні, хоч уповільнені. Сергій Цівкач, виконавчий директор UkraineInvest, був щойно із нами о цій порі.